1 мільйон 100 тисяч гривень збитків державі. Підприємцю, який здійснював технічний нагляд за ремонтом асфальтного покриття в селищі Новгородка Кропивницького району, за службову недбалість із тяжкими наслідками загрожує позбавлення волі на строк до 5 років. У прокуратурі області повідомили, що обвинувачений не перевірив обсяг виконаних ремонтних робіт, якість використаних матеріалів та підписав акти щодо їх виконання, дані у яких не відповідали дійсності.
За процесуального керівництва прокурорів Знам'янської окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно підприємця за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Обвинуваченому загрожує позбавлення волі на строк до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та зі штрафом до 750 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або без такого.
16 гектарів природного фонду внаслідок пожеж знищено за добу на Кіровоградщині. Загалом протягом неділі 9 березня рятувальники області 39 разів виїздили на гасіння займань сухостою. Непоправної шкоди зазнали окремі види рослин і тварин, повідомили в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. І нагадали, що здебільшого до пожеж призводить людська недбалість. Зокрема, не в тому місці викинуті недопалки, сірники, необережне розведення багаття на природі, а у деяких випадках траву підпалюють навмисно. І за це, згідно законодавства, громадянам загрожує адміністративна або кримінальна відповідальність.
Штраф згідно Кримінального кодексу України за підпал сухої рослинності становить до 153 тисяч гривень. Також передбачається Кримінальним кодексом позбавлення волі до 10 років. Це найбільший термін, найважкіше покарання, якщо підпал призвів до тяжких наслідків або смерті. Стаття 245 Кримінального кодексу України.
Зцілюють від травм. На Кіровоградщині продовжують розширювати реабілітаційну інфраструктуру. Одне із потужних профільних відділень для ветеранів війни та цивільних працює у Бобринці.
Трошечки поверніться.
Ветеран Сергій повернувся з фронту, але тіло ще не відновилося від війни. Дошкуляє біль у ключиці. Чоловік травмував її 2 роки тому, коли в складі 57-ї бригади боронив Сіверськодонецьк від росіян.
Ну, як обично буває прильот, потім нічого не помниш. Ну, покалічишся, поки і І нормально.
Щодня ветеран приходить на фізпроцедури до реабілітаційного відділення Бобринецької лікарні. За направленням від лікаря тут приймають ортопед, травматолог, масажист, психолог та фізіотерапевт. У кабінеті лікувальної фізкультури пацієнти займаються на тренажерах та виконують оздоровчі вправи.
Піднімаємо, опускаємо п'яточки вниз і цим покращуємо кровообіг у венах. Це дуже корисно, тому що вважається, що м'язи литки, вони як друге серце, вижимають кров із вен нагору.
Реабілітацію проходять ветерани війни та цивільні з хронічними захворюваннями опорно-рухового апарату. Курс лікування триває 2 тижні. Після нього пацієнти почуваються набагато краще, стверджують медики.
В результаті реабілітації зменшується больовий синдром, покращується рухливість у пацієнтів, в принципі, покращуються результати операції в результаті того, що не вдома відпочиває пацієнт, а працює, розробляє свою кінцівку, менші періоди на загоєння рани, менші періоди на відновлення працездатності, ну, тобто покращується взагалі лікування.
Реабілітаційне відділення відкрили влітку минулого року. Пацієнтів оздоровлюють амбулаторно, а медперсонал, перш ніж приступити до роботи, пройшов додаткову перепідготовку. Облаштували відділення коштом медзакладу, громади та міжнародних організацій. Загальна вартість понад 1 мільйон гривень. Надалі відділення реабілітації планують розширити.
Це будуть додаткові кімнати для фізіотерапії, для механічної терапії, для встановлення обладнання. Будемо працювати і подавати в інші фонди, будемо залучати інвестиції, розширювати реабілітацію, цим самим підтримувати Збройні Сили України.
Нині реабілітаційне відділення неабияк затребуване. Протягом кількох місяців медики допомогли поставити на ноги кількасот ветеранів і цивільних. Лікування безоплатне для всіх, хто має декларацію з сімейним лікарем. Володимир Іванченко, новини TTV.
Як рятувати дітей у критичних ситуаціях? Така тема першого благодійного курсу, який проведуть у нещодавно відкритому навчально-тренувальному центрі екстреної медичної допомоги. Організатори наголошують, кошти, сплачені за участь слухачами, передадуть на Збройні сили України. Доєднатися до практикуму можуть усі охочі – батьки, вихователі, волонтери тощо. Кількість місць обмежена. Реєстрація триває до 14 березня включно. Самі навчання відбудуться 15 березня. Зайнятість 6 годин. Курс передбачає не лише лекторії, але й відпрацювання навиків на практиці, адже центр обладнаний усім необхідним для цього. У програмі відпрацювання кількох ситуацій. Зокрема, як діяти при зупинці серця в дитини, що робити при зупинці дихання, як допомогти при судомах або отруєнні. Слухачі отримують сертифікати про проходження курсу із надання домедичної допомоги дітям в критичних ситуаціях.
Детальніше про участь можна дізнатися на сайті та сторінках у соцмережах обласного центру екстреної медичної допомоги.
Відпрацювання базових реанімаційних та аспірації стороннім тілом у дітей. У нас є ось такі мацьопики. Ми на них просто так кажемо. Це немовлята. Їх можна компресувати, також вентилювати. Тут ми відпрацьовуємо базові реанімаційні та аспірації. Та дитинка, вона ще менший зразок оцього манекена. Тобто ця дитинка – це немовля, яке знову ж таки дає серцеві ритми. Для відпрацювання розширених реанімаційних заходів тільки у самих маленьких.
На полях області стартував посів ярих культур. В кампанію включилися вже два райони Кіровоградщини – Голованівський та Олександрійський. Наразі засівають ярий ячмінь та горох. Зайнято площі 40 гектарів та 150 відповідно. Паралельно аграрії продовжують готувати ґрунт для подальшої весняної посівної кампанії. Про це повідомили в облвійськадміністрації та подякували хліборобам за невтомну працю.